Потрібно для того, щоб пробурити ось такий отвір? А нічого, вам не потрібні ні перфоратори, це вже все прошлий. Що потрібно, щоб зробити такий отвір? Рівнесенький, гарнесенький. А не потрібні, скажу я вам, ваші. Ну, не ваші. Так. Встановили цього рекуператора. Нагадую, цього нам осталось підключити. Також вже встановлюємо. Почти встановили. Осталась одна секція рекуператора. Ось цей теж став гарнесенько. Тут обшиється по рекуператор. Ви бачите, яке просіювання. Тобто осталось ще фільтр поставити. І буде все good. Е, також ми на вулиці вже все зробили, запінили, поставили сіточку. Так що все добре. Також вже встановлюємо. Почти встановили. Осталась одна секція рекуператора. Ось цей теж став гарнесенько. Тут обшиється по рекуператор. Ви бачите, яке.